Що означає слово святиня? Місце або предмет поклоніння, те, що особливо дороге, те, що оберігають з любов'ю та пошаною, чим пишаються, до чого доторкаються, тамуючи подих. Кожен народ має свою святиню, велику або маленьку, стародавню або нову, з коштовного каміння або з природного каменю. Ми також маємо свою святиню. Величний Київ. Древнє місто на трьох пагорбах, оповите легендами та міфами. Місто, в якому постала не одна святиня. Щодня кияни проходять повз них, насолоджуючись красою. Щодня гості міста фотографують їх, намагаючись доторкнутися до їх таїни, розгадати загадку виникнення, почути легенди та міфи. Давні святині зберігають багато незвіданого, потаємного, сокровенного. Вони віками ретельно оберігають свої секрети, дозволяючи новим поколінням потроху відкривати їх. Однією з таких святинь є собор Святої Премудрості Божої, або, як кажуть у народі, Софії Київської. Ідея князя полягала у створенні собору, що за своєю красою та величчю не поступався б Костянтинопольському храму. Для втілення задуму були скликані візантійські зодчі. На початку свого існування це був величезний храм з 5 вівтарями. Основою будівлі слугував хрестокупольний тип споруд, який виник у Візантії у другій половині IX століття. Центральний купол, високо піднятий на барабані 4 стовпами, ніби концентрує простір під собою і символізує небо. Напівциліндричні частини, приєднані до купола, утворюють грецький хрест. Решту 12 бань розміщено між гілками хреста. Покривали бані свинцем, а барабан головного купола мав зовнішнє декорування – геометричний орнамент у вигляді ламаної лінії – меандр.
Основним будівельним матеріалом було природне каміння, граніт та рожевий кварцит, які звозили з навколишніх кар'єрів. Поміж ними клалася плінфа, плиткоподібна цегла. Скріплювалося все за допомогою вапняно-цем'янкового розчину. До речі, цегла, яку виготовляли майстри одразу на будівництві, була настільки високої якості, що вона не кришиться і не ламається навіть через 1000 років. Висота внутрішнього простору складала 31 метр, довжина 37, ширина 55 метрів. З півночі, заходу та півдня знаходились два ряди відкритих галерей: одна внутрішня двохярусна, інша зовнішня одноярусна. Над нею був балкон, де могли прогулюватися князь з оточенням та митрополити. Східний фасад налічував 5 вівтарних апсид, напівкруглих виступів. Арки північної галереї прикрашав декоративний візерунок з цеглин, покладених під кутом, поребрик. Ззовні храм не тинькували і не білили, адже поєднання темного каменю, вохряної плінфи та рожевого розчину створювало дивну красу. Підлогу давнього храму вкривала яскрава мозаїка. Пізніше, під час реставрації та перебудов, перший поверх виклали шиферними плитами на прошарку дрібного деревного вугілля. На другому поверсі майстри поклали керамічні плити з поливою зеленого кольору, а у 19 столітті підлога собору вже стала чавунною. У західній частині храму розміщувалися дві вежі з гвинтовими сходами, які вели на другий поверх – хори. Тут, можливо, і знаходилася славнозвісна бібліотека із майстернею, в якій перекладалися і переписувались книги. Під час богослужінь хори займав сам князь зі своєю родиною. Для полегшення конструкції та гарної акустики в верхній частині храму вмуровані керамічні глеки, голосники, відкритими горловинами всередину храму. Завдяки їм складалося враження, наче пісноспіви під час богослужінь лунають з самого неба.
За задумом архітекторів, людина, яка заходить у храм, має опинитися у символічному раю, де панують довершеність форм, гармонія та краса барв. Завдяки 20 стовпам хрестоподібної форми всередині храм поділявся на 5 повздовжних коридорів – нефів, і перетинався поперечними – трансептами. Перетин центрального нефа та головного трансепта утворює величезний хрест. Таке архітектурне рішення дає можливість людині бачити та чути службу Божу з будь-якої точки храму. Вдало продумана концепція освітлення із затемненими боковими нефами та залитою світлом центральною підкупольною частиною зосереджувала увагу на головному – вівтарі. Пишне убранство храму вражає вишуканістю та величчю. За візантійською традицією культові споруди прикрашалися мозаїками та фресками. На сьогоднішній день у Софії Київській зберіглось 260 квадратних метрів мозаїк та 3000 квадратних метрів фресок першої половини XI століття. Більшого числа таких раритетів не має жодна споруда у світі. Мозаїки були виготовлені з різнокольорових кубиків смальти розміром 1 см. Для зображення обличчя використовували ще менші за розміром кубики – 2,5 мм. Окрім склоподібної маси, майстри брали природне каміння. Мозаїку викладали одразу на стіну, вдавлюючи кубики у вологу штукатурку. Палітра кольорів нараховує 117 відтінків. Червоно-рожевий мав 19 відтінків, синій – 21, золотий – 25, зелений – 34. Але головні кольори – синій та срібно-білий. Головний мозаїчний шедевр Софії – велична фігура Святої Діви Марії – Оранти. Висота витвору мистецтва 6 метрів. Унікальність зображення в тому, що воно виконане на внутрішній поверхні куполу. Богоматір одягнена у синій хітон та пурпурову накидку. На поясі висить біла вишита хустка, на ногах червоні чобітки. Вона простягає руки до неба у молитві. Якщо дивитися під різним кутом, Свята Діва постає то стоячи, то схилившись, то на колінах. Під орантою викладена композиція причащання апостолів – Євхаристія.
Не менш вражає і центральний купол. У його медальйоні діаметром 4 метри бачимо зображення Христа Вседержителя. Тримаючи Євангеліє в одній руці, іншою він благословляє з небес нас, землян. Навколо нього з чотирьох сторін світу стоять чотири архангели, крила яких утворюють хрест. Лише один з них, той, що у блакитних шатах, зберігся з давніх часів і є мозаїкою. Інші домальовані під час реставрації Врубелем у 1884 році. Архангели вбрані в одяг візантійських імператорів, голови увінчені діадемами. 12 апостолів зображені нижче у простінках між вікнами барабану центральної бані. Щодо цих зображень, час змилостивився лише над верхньою частиною постаті апостола Павла. Чотири паруси, які підтримують головну баню, показують нам чотирьох євангелістів – Іоанна, Матвія, Луки та Марка. Серед них також лише один автентик – Марк. Поєднання мозаїки та фрески притаманне для київської церковної архітектури в XI – другій половині XII століття. Фресками вкривали всі бокові нави, склепіння, апсиди, стовпи, галереї. Це зумовлено високою вартістю мозаїки, а фрески малювалися мінеральними фарбами на вологому тиньку і потребували значно менших фінансових ресурсів. Із плином часу яскравість кольорів зникла, але в палітрі переважали оливкові, білі, вохристі та темно-червоні барви на блакитному фоні. Імена майстрів не збереглися, та в одному з бокових вівтарів є напис грецькою «Григорій», виконаний до нанесення фарб на вологу штукатурку. Можливо, таким чином художник вирішив увінчити своє ім'я. Унікальність фрескового живопису Софіївського собору полягає у поєднанні релігійних сюжетів зі сценами побутового життя. Прийом у візантійського імператора, відвідання іподрому, сцени полювання та боротьби рячених, зображення лева, гепарда, скоморохів та музикантів. Щоправда, розміщувались ці малюнки лише на стінах сходових башт. Вхід до башт у давнину вів із двору, а не зсередини собору, як сьогодні. Північною баштою підіймалася княгиня з жіночою свитою, південною – князь з чоловічим оточенням. Склепіння над сходами прикрашені чудовими орнаментами.
Від самого початку свого існування собор став центром політичного, культурного і духовного життя країни. У його стінах відбувалося посадження князів на Київський престол, освячення в митрополити, церковні збори вищого духовенства, прийоми іноземних послів. Славнозвісна бібліотека Ярослава Мудрого, яка дала поштовх для розвитку культури і писемності у нашій країні, також містилася у храмі. Під стінами собору відбувалося віче. Sofiya стала символом могутності нашої країни, тож не дивно, що святиня ставала ласим шматочком для будь-якого завойовника. Першим, хто пограбував православну святиню, був Володимиро Суздальський православний князь Андрій Боголюбський. Сталася ця подія у 1169 році. Як сказано в літописі, його військо 2 дні жорстоко вбивало киян та нещадно грабувало місто і храми, в тому числі і Софіївський собор. Не обійшла стороною ординська навала хана Батия 1240 року. Sofiya знову була дощенту пограбована, але вистояла і залишилася резиденцією митрополитів. В ній продовжували правити службу, а у 1273 році тут пройшов помісний собор, що зібрав вище духовенство зі всієї Русі. Митрополит Максим, рятуючись від постійних нападів монгольських орд, у 1300 році осідає у Володимирі на Клязьмі, але офіційно митрополія залишається у Києві. У 1416 та 1482 роках Sofiya знову була пограбована ханами, а з 1497 року залишається без догляду майже на століття. Постійні пограбування чередувалися з частими ремонтами, перебудовами та реставраціями. У XIII столітті за митрополита Кирила II, у XIV – за митрополита Кипріана. У XVI столітті своїм власним коштом ремонт зробив митрополичий намісник Богуш Гулькевич Глібовський. Але відродженню колишньої величі храму це не допомагало. Після Берестейської унії 1596 року храм перейшов у розпорядження уніатів. Постійні суперечки за його володіння між ними та православними погіршував стан будівлі. Ризницю було остаточно пограбовано, каміння та цеглу розпродано як будівельний матеріал, свинцеву покрівлю зідрано. А у першій чверті XVII століття впала західна стіна собору і завалила центральний вхід. Замість молитов та ладану на руїнах оселилися вітер і птахи.
Новим життям храм наповнився за часів митрополита Петра Могили. У 1633 році новий очільник повертає споруду у розпорядження православної церкви і починає масштабну реконструкцію. Окрім капітального ремонту, засновується чоловічий монастир, для потреб якого зводяться дерев'яні споруди, а територія огороджується високим парканом з дерев'яною дзвіницею. Керував відновлювальними роботами італійський архітектор Октавіано Манчіні, а розписи робили українські художники Тиміш та Іван Зинов'єви. Величезний внесок у відродження святині після смерті Петра Могили зробив український гетьман Іван Мазепа. Із власної казни гетьман виділив 50 тисяч золотом на відновлення собору та 5 тисяч дукатів на позолочення головної бані. Давні фрески забілили, а поверх них намалювали нові, олійні. На перший погляд це може здатися вандалізмом, але саме олія допомогла зберегти до наших днів цих німих свідків давніх київських князів. У 1697 році страшна пожежа знищила дерев'яні будівлі монастиря, зведені за Петра Могили. Відновлювальні роботи довелось починати знову. Замість зруйнованої на початку століття західної стіни було збудовано розкішний головний вхід, а замість дерев'яної дзвіниці постала нова, кам'яна, яку кияни прозвали Тріумфальною. Саме за Івана Мазепи Sofiya набула нового стилю – українського барокко. Відкриті одноярусні галереї перебудували на закриті з бічними вівтарями, а над першим ярусом надбудували другий поверх. Центр інтер'єру собору стає просторнішим, бані набули грушоподібної форми та золочення. Фасад потинькували та побілили. Відтоді і до сьогодні собор не змінював свого вигляду, і ми можемо з насолодою споглядати урочисту красу доби Івана Мазепи. У 1786 році Катерина II ліквідувала монастир унаслідок секуляризаційної реформи, коли монастирські землі відбирались на користь держави. А у 1843-1853 роках тут розпочато масштабні реставраційні роботи під керівництвом академіка Солнцева. Федір Григорович Солнцев народився у сім'ї кріпаків. Таке простолюдне походження не завадило йому із золотою медаллю закінчити Петербурзьку академію художеств, вдосконалювати знання у майстернях Ватикану, викладати іконопис у столичній духовній семінарії та стати особистим радником Миколи І у питаннях старовини. Тож не дивно, що реставрацію київської святині було доручено саме Федору Григоровичу.
Під час робіт були відкриті давньоруські фрески. Ця подія викликала неабиякий фурор у тогочасному суспільстві. Проте у часи тоталітарного режиму діяльність митця оцінювалась у негативному світлі через примітивність методів. Річ у тім, що реставраційні технології, які існували всередині XIX століття, мали лише образ тих сучасних, які існують зараз у XXI. Тож не дивно, що відкриті Федором Солнцевим стародавні фрески заново промальовувались олійними фарбами. У ХХ столітті Sofiya стала свідком доленосних подій нашої держави. Перша світова війна, громадянська війна, постійні зміни влади, які супроводжувались бойовими діями, залишали свої рубці на тілі собору. Храм зазнав значних пошкоджень. Проте 29 квітня 1918 року у Софії єпископ Никодим миропомазав на гетьманство Павла Скоропадського. А з 1929 року радянська влада заборонила богослужіння у соборі. Дивом вистояла наша святиня під час Другої світової війни. У вересні 1941 року, відступаючи з Києва, радянські війська намагалися підірвати собор. Але, на щастя, Господь допоміг Софії уникнути долі Успенського собору Києво-Печерської лаври. Та все ж роки державного атеїзму не пройшли марно. Пам'ятку світового мистецтва вивчили на професійному рівні. Ми недаремно оминули на початку програми роки заснування собору. Класична наука, посилаючись на повість временних літ, говорить, що у році 1037
Заложи Ярослав город Великий Київ, у него же града врата суть золотая. Заложи же церковь святыя Софья, премудрость Божию, митрополию.
Новгородський літопис під роком 1017 розповідає:
Ярослав иде к Берестию, и заложена бысть святая София Киеве.
Незважаючи на різні дані, частина сучасних істориків вважає, що величне творіння з каменю збудовано у 1037 році саме Ярославом. Та в останні роки з'явилася нова версія початку будівництва – 1011 рік, за часів Володимира Великого. А завершив храм його син Ярослав Мудрий у 1018 році під час свого першого князювання у Києві.
Основним аргументом на користь цієї версії виступають знайдені на стінах собору давні графіті, які залишали на фресках давньоруські прочани, а також згадка німецького хроніста Тітмара Магдебурзького, свідка суперечки синів Володимира за київський стіл, про офіційний прийом митрополитом польського короля Болеслава Хороброго і Святополка у Софіївському соборі в 1018 році. Суперечки між науковцями не вщухають і досі. Багато хто з них вважає це питання заідеологізованим. Пересічній людині складно розібратися в аргументах професійних істориків. Обидва князя зробили величезний внесок у розвиток нашої держави, яка за часів їх правління стала однією з наймогутніших держав середньовіччя. Володимир охрестив країну і заклав фундамент її могутності. Ярослав за допомогою династичних шлюбів підняв її на міжнародний рівень. Адже породичатися з київським двором у середньовічній Європі вважалося за честь. Свята Sofiya була і є свідком багатьох доленосних подій нашої історії. Вона бачила велич і занепад нашої держави, зазнала плюндрувань та відтворень, вистояла під час двох світових війн. І хай там хто з істориків правий щодо віку собору, наша головна мета – зберегти святиню для майбутніх поколінь, які також будуть пишатися видатним твором мистецтва.